Про ці булки вже ходять легенди, бо їх подивилось більше п'ятнадцяти тисяч людей і купу збереження. Це новий заклад біля метро вісімдесят двісті гривень плюс. Ймовірно. А сам заклад невеличкий, такий затишний є і круто, що сразу біля метро. А само
Хм, поїхали. Друзі, всім привіт! Сьогодні ну просто прекрасна погода. І я не міг виїхати десь не катнути. Як ви зрозуміли, їду я зараз тестувати одну класну смачну булку, яку чомусь всі розпіарили вже в Тіктоці. Всі, кому не лінь, всі крім мене. От. А я зараз поїду і перевірю, чи вона така смачна насправді. До речі, шістнадцять градусів взагалі. Вчора було одинадцять, якось більш вітряно в Києві. А сьогодні шістнадцять. Вітер, в принципі, теж присутній. Але ну подивіться, як сонячно. А за це вже відчувається ну просто весна. Кайфую. От діло в тому, що, знаєте, якщо ще буквально там тиждень тому, днів десять тому було зимньо, холодно, морози, слякоть, а тут отак от хоп, і відразу літо. Так що, ну це просто кайфи. Проїхав уже трішки більше шести кілометрів, розігрів коліна трішки, зробив, до речі, невеличку зарядку вдома. А поприсідав там десь присідів з п'ятдесят чи шістдесят зробив. Три підходика таких. А, щоб трішки нагнати крові, бо давно не катався. Раз, два, і ми, в принципі, вже й на Подолі. Ну що, а зараз їдемо, їдемо на вулицю Нижній та Верхній Вал. Тут буде спуск, тому я відключаюсь.
Коротше, як знайти пекарню? А, ось отут вхід в метро і, ну, по ліву сторону. Побачите, тут немає, в принципі, вивіски ніякої, але а, оренда он офісів якихось. І тут відразу в цій будівлі справа а, знаходиться Марчук хліб. Добрий день. А є? О, є. Я за булочками з маком. Давайте дві.
Що ще бажаєте?
Поки все.
Остаток буде сто дев'ять гривень.
Картою, будь ласка.
Ой, перепрошую. двісті вісімнадцять.
Угу.
Пакетик з ручками потрібен для вас буде?
Давайте.
Тримайте, що потрібен буде.
Ні, дякую.
Гарного дня вам!
І вам теж. М. Всередині ще якась вишня. М. Це все дуже круто, що я тільки що з'їв булку, але на фоні грала музика, яка захищена авторським правом. І, ну, таке відео просто ви не змогли б подивитися, бо YouTube його заблокував. Тому що роблю я? Я повертаюсь в пекарню, беру ще солону випічку і поїду десь в іншому місті, там, можливо, на набережній, протестую і вже повністю зніму огляд. Ще раз добрий день. А що ви з солоного порадите? Є щось з випічки, ну, крім хліба?
А з солоного у нас лишилась шпинатна булочка з плавленим сиром та корицею, вона, до речі, свіжоспечена, вона ще, мабуть, тепла навіть.
Угу. Угу.
І один міні-круасан з витриманим сиром чеддер з Волині, що вкатаний в тісто.
Е, давайте і одне, і друге. По одному.
Вам з собою?
Да, з собою. Пакет е, з ручками не потрібен вже є. Чи? Ні, не потрібно. Дякую. Дякую вам велике.
Смачного, гарного дня вам!
До речі, я ж вам нічого так і не розповів про саму пекарню. Це пекарня третьої хвилі. Що таке взагалі ці пекарні або кав'ярні третьої хвилі? Це такі заклади, в яких спрямована увага саме на сировині, з якої готується кінцевий продукт. В даному випадку це пекарня, в якій є власний млин. Він також знаходиться на метро Тараса Шевченка. Це дає змогу отримати унікальний просто продукт, який більше ніхто не готує. І в цьому унікальність. Також Владислав Марчук – це шеф-повар і власник. Випікає хліб не на дріжджах, а на власній житній заквасці.
Використовує також холодну ферментацію тіста. На даний момент в асортименті є різні види хліба, випічка солона та солодка. Планують також готувати власну піцу, здається, на дровах, і запустити свої сніданки. Що ж, дуже цікаво. А поки я шукаю місце, де продегустувати випічку, яку я купив, а можете подивитись ось оце коротеньке відео, яке мене дуже-дуже вразило. Це не просто якийсь маркетинговий хід, а і той особливий підхід до кінцевої продукції, про яку я говорив.
Травень двадцять двадцять чотири. Наше поле Манітоби. Ось така гарнюня. Остиста. Остиста справжня Манітоба. Неймовірна.
Так, що в нас тут? Значить, це вже одну булку я з'їв. У нас тут от такий от крихітний круасанчик. Він не маленький, просто вже стало холодно. Так, і булочка з шпинатом. Ну що ж, будемо зараз тестувати. Та, ви що, подивіться яка. Ну це топ. Вона вся ось отак от маком покрита. І цей мак, я вам скажу, нормально так тримається, між іншим. Дивіться, вся в маку. Не знаю, чути вам, як хрустить. Ну, трішечки хрустить, бо тісто схоже на таке от, як листкове, бачите? Ммм, смакота. Дуже смачно. Так, ну що, тепер дивіться, яка вона всередині. Та ти що?
Тут маку просто капець. Але знаєте, що мені не подобається? З неї сипеться. От з неї сипеться все прям. Смачно. Правда, смачно. Чи то я голодний. Щось одне з двох точно. Маку тут, дай Боже. Топчик. І це вам каже людина, яка не так уже й сильно любить мак. Правда. М-м. Не хочу солодкого більше. Ну, вона смачна, дуже класна. Але мені також цікаво спробувати оцього маленького круасанчика. Дивіться, отакий от він малютка. Такий крихітний. Так. Дивіться. Зараз я його розриваю. Надіюсь, нічого там не бризне в мене. Так, а де сир? Ну. Ви тут сир бачите? Ну. В мене що? Бали чи що? Ну, це смачно, але я не відчуваю сир. Якщо чесно, щось взагалі. Ну і саме цікаво, це ось оця булочка зараз мені. Дивіться, вона дуже круто виглядає. Ну, бачите, як з неї сипеться. Я все приберу. О, отут всередині щось є. Дивіться. О, та ти що? Блін. Потрібно було не одну таку брати. Ну, я зараз ще попробую на смак. Блін, ребята, от оце. Оце топ. Подивіться. Та ти що, тут і сир, сир якийсь. Тут і сир якийсь є всередині. І шпинат. М. От оце мій фаворит, чесно. М. Я вам скажу так. Заради ось цього треба було їхати туди. Подивіться просто.
Бачила? Ось сирок. Клас. Блін, це дуже смачно. От оце просто топчик. Ммм. Ммм. Моцарела якась, чи навіть, можливо, бурата тут. От оце нереально смачно. Сир, знаєте, такий жирненький. М-м-м. От. Клас. От оце просто нереально. сто відсотків за оцим мафіном я приїду ще не раз туди. Коротше, що, в мене залишилось, виходить, тільки е, пів булки з маком. І залишилось е, пів маленького того круасанчика. Ну він, ну він теж смачний, але в ньому, чесно, нічого особливого. От чесно, просто. Він маленький по розміру. Окей, це ми не беремо до уваги, бо розмір не головне, правда, дівчата? М. Але ви подивіться, як я просто насвинячив після себе. Ну, я зараз приберу. Через те, що тут <clears throat> альтанки люди знімають. Ну, самі розумієте, щоб тут було чисто. Сміття обов'язково з собою заберу. І буду рухатись уже зараз додому. Сміття везу з собою. Не знаю, викину зараз або біля моста, там я бачу великі баки. <clears throat> Бо так от їздиш по території і взагалі немає де викинути сміття. Ну, я завжди з собою забираю. Ми от навіть з Мішою постійно, якщо десь катаємось, сміття завжди в пакетик з собою і в якомусь там населеному пункті. Та неважливо де, вже потім викидуємо. Ще один плюс велосипеда. Бачите, який трафік? Яка дорога? Сюди автомобілям їхати не можна. А я собі спокійно на гравійничку раз-два і поїхав.
От, до речі, отаких до***ів я дуже не люблю. На Б М В. Б М В головного мозку в нього. Ну, він дуже близько біля мене проїхав. Я аж висадився, якщо чесно. Ще пару км і буду вдома вже. Класно покатуха вийшла. Теплий вечір, гарний день. Смачно поїв, відкрив нове місце для себе. До речі, як вам мене чути? Через те, що ну, зараз звук іде через мій мікрофони D J I. Я швидко їду і їду по дорозі. Тому можете в коменти написати, як вам взагалі звук і чи є якесь покращення. О, нормально. Майже п'ятдесят кілометрів зараз їду. Да, п'ятдесят плюс, уявляєте собі? Автомобілі в Києві штрафують, якщо п'ятдесят плюс їдуть. А мені виходить можна тоді. Що ж, друзі, я вже вдома. Ваше здоров'я. Вже півтори години отак от сижу. Навіть не роздягався, шолом тільки і окуляри зняв. А, мені сподобався сьогоднішній день. Сьогодні було дуже тепло, дуже кайфово, дуже круто кататись. А, хочу, щоб ви написали в коментарях, чи сподобалася вам ця нова рубрика, тому що м, я планую не просто катати, а можливо приїжджати в якесь нове, круте, класне місце і тестувати там їжу. От сьогодні це була пекарня третьої хвилі Марчук хліб. Мені все дуже сподобалось. Їхав, в принципі, лише за булкою, але в результаті спробував ще ось цей маленький круасанчик. І те, що мені найбільше сподобалось, це, виявляється, з бринзою і шпинатом був такий як мафін. От він був надзвичайно крутий. Хоча булка теж класна, але так як я не дуже прям люблю солодке, то мені найбільше сподобалась саме солона випічка. Круасанчик, ось оцей, <laughs> теж насправді непоганий. От в мене Ну, бачите, ось частинки, ще дві залишилося. Вони, до речі, їхали в кишені джерсі. Це просто жесть. У мене ось ця джерсі від Крафт. В неї є і бокові кармани, і ззаду. Ззаду там камери, все таке було. От, а в бокових карманах якраз їхали ці булки і, в принципі, нормально доїхали, навіть не посипались. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте не просто мене, а підтримуєте весь український YouTube. Можете в коментарях написати, куди в Києві поїхати, чи на лівому, чи на правому, бажано на правому березі, куди поїхати, що, яку їжу протестувати. Всім гарного вечора!